Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Як завжди, в мене розпочинається день з приготування їжі. Я довго не думала, що мені саме зробити, тому в мене швидко склалося меню. Це буде плов та піца, ну і, звичайно, наш улюблений тертий пиріг, який обожнює мій чоловік, він готовий його їсти просто кожного дня. Найбільше, звичайно, ми полюбляємо саме з яблуком. Я швиденько нарізаю овочі і паралельно роздумую над тим, які ж ми молодці, що вирішили не поспішати із біленням дерев. Ми вже купили спеціальний засіб для обробки, але так як пішов дощ в нас в Хмельницькій області, то, звичайно, що це не актуально, а наші сусіди вже поквапилися, побілили дерева. В нас ще цей тиждень передають мінусову температуру вночі, хоча деякі люди вже зайнялися тим, що посадили моркву, навіть картоплю, хоча, як на мене, це ще дуже зарано. Пишіть у коментарях, чи ви вже щось саджали, можливо, на городі чи в садку. Мені буде цікаво почитати, тому що я встигла посадити лише тюльпанчики, ті, що нам дала сусідка. Але, звичайно, вже хочеться зайнятися городом, городництвом. Я вже замовила собі насіння, цибулю на посадку. Хочу цього року посадити багато моркви, буряка, самих таких ходових культур. Я швиденько роблю піцу. Тісто поставила підходити з самого ранку. Минулого разу Сашко купив не ті дріжджі, що треба. Сухі дріжджі, вони були у вигляді маленьких кульок, я вперше такі бачила. Але мені найбільше подобаються львівські дріжджі, як пресовані, так і сухі. І я вже йому наперед сказала, щоб він купував тільки такі.
Отже, що я встигла приготувати за одну годину? Сьогодні в мене такий набір мінімальний, проте я вирішила на декілька днів вперед все зробити. В мене ціла така велика каструлька плову, як завжди, з курятиною цього разу. Я просто обсмажила курячу грудку. Ось, далі
в мене дві піци.
Тут сир, ковбаса, соус сирний змішаний з томатною пастою, і зверху я посипаю хмелі сунелі. Також тертий пиріг, але ем, цього разу я не чекала, поки тісто заморозиться, заморозиться, щоб зверху натерти, тому просто посипала його. І ось такий вийшов пиріг з яблуками. Власне, таке в мене меню. Також є ще квашена капуста е, до плову. Я думаю, що все дуже апетитно та гарно виглядає.
Я, як завжди, не могла сидіти на місці, тому змусила чоловіка вісім годин вечора ще працювати, але я йому взялася допомагати, він мав зробити відкоси на двері. Показую вам глітер, блискітки, я навіть не знаю, як це правильно називається. Загалом мене питали під минулим відео у коментарях, чи будемо ми їх додавати. Звичайно, що так. У ванну ми використали золоті, а в цю кімнату будуть сріблясті, мені здається, що більше підійдуть. Також багато запитань було на кшталт того, чому ми саме обрали такий темний колір для коридору, або ж чому ми обираємо темні кольори, як от, наприклад, в нас в спальні зелений колір стін та в дитячій. Відповідь дуже проста, тому що нам цю фарбу дав батько Сашка ще коли я працював будівельником влітку, потім його мобілізували. Ну і, звичайно, ця фарба латексна дуже дорога, і ми не стали купувати щось інше. Про шпалери я навіть чути не хочу, тому що я не люблю бавитися з оцим всім. Я пам'ятаю, як в нас були ще нерівні стіни, глиняні, це все осипалося, ми з бабусею разом клеїли ці шпалери. Загалом це мені дуже не подобалося, тому що, звичайно, на рівні стіни ти їх не поклеїш нормально, вони будуть з бульбашками. І це якась одна трагедія велика. А тут собі зробив декоративну штукатурку на нерівні стіни і пішло-поїхало. Я одразу зрозуміла, як необхідно фарбувати, Сашко мені пояснив. І скажу вам одразу, що це дуже важко, тому що довелося добряче притискати валик. В мене згодом аж боліли руки.
І, незважаючи на це, я все одно впоралася дуже швидко. За годинку я встигла пофарбувати усі стіни, звичайно, крім того участку, крім тієї ділянки, де Сашко робив відкоси. А Саша встиг зробити свою роботу. І потім ми собі прийняли душ і відпочивали вже. Як ви можете помітити, це дуже така релаксуюча робота, тому що вона тебе розслабляє і ти думаєш тільки про процес. Але, звичайно, так як глиняний будинок, то трішки складно це все фарбувати. Звичайно, якби були рівні стіни, то ми би впоралися набагато швидше і це все було б простіше. Але ми маємо те, що маємо. Я хочу викласти це відео в неділю, тому всім, хто мене дивиться, я хочу побажати всього найкращого, Божого благословення вам та вашим сім'ям, миру нам усім. Звичайно, що не забуваємо про те, що як мінімум один день в тиждень ми маємо присвятити повністю для нашого Господа. Це не означає, що ви маєте сидіти цілий день і нічого не робити. Це означає, що ви можете піти у церкву, присвятити цей день Божим ділам, тому що я не люблю, коли люди, які не розуміють до кінця Господа, Господніх планів, не читають Біблію, святкують свята, які зовсім не пов'язані із християнством. Дуже часто, коли вже такі теплі сезони і пора працювати, мої сусіди виходять і нагадують мені про те, що сьогодні те чи інше свято. Але це навіть трішки смішно звучить, тому що навіть сам Бог про такі свята не знає, в Біблії про це нічого не сказано. Головне – це не сидіти на одному місці. Я хочу розказати вам про історію. Якось Ісус Христос йшов зі своїми учнями по полю і зривав колоски. На що фарисеї осудили їх і сказали, як ви можете робити таке в суботу? Субота – це святий Господній день, і не можна нічого робити, тому що це гріх. На що Ісус Христос відповів, що субота створена для людини, а не людина для суботи. Якщо в пастуха зникне якась одна овечка, він її піде шукати, не буде сидіти на місці. Ви у спеку стовідсотково дасте своїм тваринам напитися, стовідсотково будете обходити їх, тому що ви про них дбаєте, ви ж не будете сидіти і нічого не робити, тому що це субота. Або коли люди у якісь свята нічого не роблять і засуджують інших людей, які щось роблять під час цього свята, вони вже згрішили тим, що вони засудили. Головне – це стан вашої душі. Зараз також у е, православних йде піст, і, звичайно, що Дуже багато людей засуджує інших через нетримання посту. Кожен заглядає один одному у тарілку і звинувачує один одного. Проте це неправильно. Правильно це стежити перш за все за своїм станом серця, за станом своєї душі, щоб ви були наповнені добром. Тоді тільки Бог погляне на вас, тоді тільки Бог буде дбати. Якщо ви постите, то нікому про це не розповідайте. Необхідно стежити за собою і за своїми помислами, щоб не було в них гріха. А взагалі для кращого душевного стану я раджу кожному з вас кожного дня хоча б декілька глав читати Слова Божого, Біблії. Починайте з Євангелія, з Нового Заповіту, і ваше самопочуття однозначно покращиться, я вам це гарантую. А ще більше воно покращиться, якщо буде молитва кожного дня. Діліться у коментарях, якої думки про все це ви. Ну і, власне, ось такий результат вийшов, так як чоловік ще доробляв ось ці кути. Необхідно почекати, поки воно застигне, і далі е, дороблювати верх, щоб е, ця шпакльовка не е, розсипалася. Ось, і я пофарбувала там, де це було можливо. Скажу чесно, це на перший погляд легко здається, але насправді це дуже важко саме притискати. В мене потім так боліли руки від цієї фарби.